Доброго ранку.
Доброго ранку, Мурчику. А кого ти привів до нас на заняття?
А, це моя подружка Сороконіжка.
Привіт, малята. Привіт, сороконіжка.
А, знаєте що? Давайте її навчимо правильно переходити дорогу. Вона зовсім не вміє. Бачите, скільки в неї ніжок.
Так, добре. Е, я розповім трішечки про е, пішохідний перехід, який називається зебра. Він помічник. Він і світлофор допоможуть сороконіжці тихо і спокійно перейти будь-яку дорогу. А ще сьогодні навчимося з малятами малювати зебру.
Добре.
Так, зачекай, Мурчику. На тебе чекає дарунок.
Ой, а який?
Замість того м'ячика, який був розчавлений на дорозі, ми з малятами купили тобі.
А, м'ячик, зайчик.
Подобається?
Так.
Ну, добре. Тримай м'ячика.
О, який легенький.
Так, і слухаємо уважно. Сороконіжка, слухай. Як будемо малювати? Мурчик, ти теж потім будеш гратися. Так, що ж нам знадобиться, дітки? Що це? Водичка. Пензлик, але ж уважно з широким ворсом. Так швиденько ми намалюємо. А ось і зебра, яку будемо малювати. Звісно, ви з батьками гуляючи бачили її. Так. Чорний аркуш картону плотненького та біла гуаш. Починаємо. Занурюємо пензличок, зайву водичку віджимаємо. Так, потім занурюємо, добре набираємо фарби, дивіться. Притримуючи аркуш, починаємо малювати, але ж не з самого краєчку, а трішечки відступаючи. Дивимось. Бачите, якщо б ми малювали з вами пензликом з вузьким ворсом, потрібно було б проводити декілька ліній. А так тільки один. Ну, може підстрахувати ще один раз. Бачите? І швидко ми можемо намалювати.
Наш пішохідний перехід. Так, зараз наведемо ще трішечки.
А, знаєте що, Аріна Євгенівна, я подумав, а якщо сороконіжці в кожну лапу дати по пензлику, вона зараз зможе намалювати зебру. <laughs>
Поки ви тут сперечалися, хихікали, дивіться, я вже і намалювала пішохідний перехід, перехід, зебру. Запам'ятала, сороконіжка, як називаються твої друзі на дорозі? Це
світлофор і зебра.
От і добре. Дітки, <clears throat> не складно, якщо будемо малювати пензликом з широким ворсом. І не забувайте притримувати аркуш паперу. Добре? І, як завжди, будемо чекати на ваші роботи.
А я намалюю, а потім побіжу гратися з м'ячиком.
Добре, Мурчику, тільки не так, як той раз. Добре?
Добре, це ж не я винен, це він.
Ну, звісно ж так. Ну, добре. Дітки, до побачення, успіхів, чекаємо. Пока.
Пока.